Пане Армані, які зараз новини із Луганщини, те, що ви бачите на власні очі, що можете розповісти, не нашкодивши, звісно, своїм побратимам цією інформацією?
На нашому напрямку війська Російської Федерації постійно намагаються штурмувати позиції наші, але завжди ці спроби закінчуються невдачею. Наші підрозділи і Збройні Сили України успішно відбивають всі атаки. Ось тому ніяких в них успіхів немає.
Приємно це чути, але давайте поговоримо про те, в чому ж проблема російських наступальників. Дійсно, приємно і радісно, що щоразу їх вдається розбити. В чому прогалина?
Я вам скажу так, це не, не так, як їхня проблема, а так, як наша лінія оборони дуже добре сформована. Наші всі хлопці вмотивовані і знають, за що от вони стоять і от боронять кожну позицію і, і кожний окоп.
Ну, дійсно, про мотивацію говорити навіть не варто, якщо це йде мова про порівняння, так, російських військовослужбовців, освободітелей, яких заганяють просто на фронт пачками, і про мотивацію справжнього українського захисника. Можливо, якісь деталі зараз можемо озвучити. Оцей наступ, який провалився, так, точніше, оця атака, яка провалилася під Кремінною, як це впливає на загальну ситуацію? Тобто провалений штурм Кремінної дає нам що в результаті?
Ну, от, по-перше, ворог от поніс от, от великі втрати от під час штурму, от тому що наші підрозділи на лінії оборони дуже вдало от відбили штурм, нанесли вогневе враження ворогу. Е, окупант от поніс втрати як в живій силі, так і в техніці. Тому для них, для Російської Федерації, це, звісно, мінус особового складу та от великої от кількості техніки.
Ну, зрозуміло, що на фронтах російсько-української е, війни немає жодного населеного пункту, який був, був би неважливим. Але вже так повелося, що Бахмут, так і загалом Донеччина чомусь у новинах частіше за все фігурують. Розкажіть, от на Луганщині е, з ким борються наші захисники та захисниці? Якщо, от, наприклад, ми знаємо, що е, під Бахмутом стоять Пе Ве Ка Вагнера, навіть е, хворі смертельно росіяни, які мають СНІД, туберкульоз і так далі. Е, От ті самі на Луганщині росіяни, які йдуть в атаки, от це контрактники чи мобілізовані, чи також зігнані з якихось місць позбавлень волі?
Значить, на, на Луганщині в основному проти нас стоять е, Збройні сили Російської Федерації, це де, десантники от російські. Е, скажу чесно, вони от підготовлені добре і воювати вміють вони. Е, хочу відмі-, відмітити їх, що, що не кажи, але копають вони дуже швидко і дуже добре. Е, ми якось от робили м, аеророзвідку, і вони за ніч викопали сто метрів окопів. І буквально декілька от людей всю ніч копали, і ми коли побачили, ну, от були здивовані, наскільки швидко і добре от вони працюють в плані оборони, ну, і фортифікаційних споруд. Тому тут, я скажу чесно, ворог на нашому напрямку підготовлений, знає, як воювати, як проводити наступальні дії, але, як не крути, в них успіху немає. І сумніваюся, що взагалі якийсь успіх у них буде.
А наскільки часто потрібно копати? Ну, іншим словом, наскільки позиційною є зараз війна на Луганщині? Чи часто змінюються от позиції наших захисників і ворога?
Ні, на, на даний час позиції не змінюються, але вони постійно розширюють свої оборонні от позиції, там, де знаходяться їхні от підрозділи. І завдяки цьому вони на першу лінію заводять якомога більше от людей. Е, я скажу чесно, в них є от перевага в людських от ресурсах і в особовому складі, але незважаючи на їхню перевагу, успіхів в них, в них ніяких немає. І наші хлопці всі атаки, скільки ми тут на цьому напрямку стоїмо, всі, всі відбиваємо успішно.
Побільше їм невдалих штурмів, насправді. Пане Георгію, що за ситуація склалася навколо Білогорівки? Тиждень тому росіяни начебто збільшували тиск на цей населений пункт. Як зараз?
На даний момент от Білогорівка – це одна з таких точок, де ворог зосередив от великі зусилля, що стосується артилерії. Постійно по Білогорівці наносяться от, от ворожі обстріли, але не дивлячись на все, за стільки місяців оборони від Білогорівки, там дуже добре сформована лінія оборони, і по сьогоднішній день успіхів у ворога немає. І наші хлопці стоять там і відбивають всі атаки.
Дякую вам, рада це чути і вдячна за той час, який вам вдалося приділити нашому прямому етеру на Апостроф ТВ. Глядачам же я нагадаю, що Георгій з позивним «Армані» був з нами на зв'язку, боєць п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського та командир взводу. Дякуємо величезне.